Е, є нагода, мої любі, знову нагадати вам підписуватись на мій канал, підписуватись на мій Інстаграм, Фейсбук, Телеграм і таке інше. І, звісно, на Ютюб канал. Я в цьому зацікавлений. Сподіваюсь, ви теж зацікавлені в моїй інформації. Так, я свідомо взяв невеличку паузу, і мене не було з дванадцятого травня. Е, Іде переналаштування школи, я це казав. Воно йде потужно, мені треба було трошки відволіктися від щоденних відео, але я повертаюсь до цього формату і буду вас тішити щоранку своїми відео про школу. Я вже багато відео записав і знову бачу, що ви не дивитесь, не передивляєтесь мої відео, а відразу мені питання, і я мушу вам на те відповідати. Ні, я вас відправлю на ті відео, тим більше, що якраз останні відео в цьому місяці були про школу, про навчання. І дійсно я вам тільки зауважу, що про оплату я вам скажу особисто. Писати мені тільки в месенджер Facebook. Ви продовжуєте писати Бог зна куди. Мені це незручно, тому пишіть в месенджер Facebook. Про навчання. Навчання зараз я перейшов до формату групи. За цей час, що ми з вами не спілкувалися, набрано повністю і закрито три групи. І групи постійно будуть набиратися. Тому не запитуйте, чи набираються групи. Набираються. Ви собі після оплати буде призначено, в яку групу ви будете, в якій групі, на яку дату ви будете встигнете. Бо люди питали мене перед двадцять третім, а двадцять третє число, двадцять третє травня, було заповнено за кілька годин місця. І вже є двадцять шосте, яке повністю заповнено, і вже є тридцяте, в якому, по-моєму, одне місце лишилося. От, і тепер будуть далі дати, в наступному місяці буде три-чотири перших ступені, і вже підуть другі ступені, теж групами. Я буду проводити і індивідуально, чесно, я буду проводити індивідуально, але я в цьому не зацікавлений, тому буде зависока оплата, відразу кажу. Тому не, не, якщо дуже хочеться, то ви мене мотивуєте, от, а я мотивую вас. Отже, те саме про консультації. Я відходжу від формату консультацій і буду консультувати тільки в екстрених випадках. Я просто на те не маю часу. Я зараз займаюся реорганізацією школи і, і так далі. У мене є тепер, ну і було чим займатися, але то більш важливі питання. Тому, будь ласка, уважно переслухайте відео. Хочете навчатися, прошу, ви доробите простий запит про навчання. Навчання проходить в три ступені поки що. Після війни додається четвертий ступінь і будуть додавлені факультативні кафедри, які будуть проводити е, інші вчителі. Їх буде кілька, вчителів готується чотири на сьогоднішній день. Тому з першого вересня всі в школу, будь ласка, там буде цікаво. Але цю інформацію я надам пізніше. Тепер сьогодні навчання відбувається в три етапи, три семінари практикуми, які проводжу я особисто в групах. Питаєте по часу кілька годин, в залежності від підготовленості групи. Займає семінар практикум. Далі йде самостійна ваша робота. Перший ступінь спрямований знову таки на е, очистку вашої енергоструктури, стабілізацію, поширення, очистку вашої свідомості від деструктивних програм, очистку і зміцнення каналу, підготовка, тобто йде до очистку вашого роду, зцілення вашого роду. І це і на навчання самостійне на матеріалі під моїм супроводом, навчання роботи з енергіями. І що дає, прокладає шлях відкриттю яснобачення різних формах, підвищення сенситивності. Другий ступінь повністю спрямований на відпрацювання карми, надає таку змогу. Після семінару кожного іде самостійна робота. Ви, звісно, з першого ступеню підключаєтесь до чату школи, де йде активне спілкування, де дружня атмосфера однодумців, і ви отримуєте додаткову інформацію від тої, що дається на відкритих площадках. Отже, другий ступінь повністю вам надає змогу йти в реінкарнацію без кармічної нагрузки. Це чудовий досвід, це неймовірний досвід, який тепер став можливий завдяки нашій школі і системі роботи з відпрацюванням кармічної нагрузки і отриманням від неї повного зцілення, зцілення стосунків і так далі. Отже, і е, наступне, третій ступінь. Це ступінь, який вас розкриває, відкриває, переналаштовує вашу енергосистему повністю. І якщо казати про це, то одна з практик, які я проводжу, активації, якщо хочете, посвят, які вам, по-перше, по третій ступінь вам збереже десятки років духовної роботи в плані активації вашої свідомості і ваших здібностей і прокладання шляху для їх реалізації. Це е, кілька потужних робіт. Одна з них раніше займала біля тринадцяти-чотирнадцяти місяців духовної наполегливої роботи. Тепер це одна робота, яку я проводжу, і, на превеликий жаль, поки що нема кому передати і немає спеціалістів, які б могли проводити за мене цю роботу. Тому навіть коли перший і другий ступінь будуть проводити мої учні, то третій поки що найближчим часом буду проводити виключно я. Отже, такий наш план. Десь в тиждень буде відпрацьовуватись семінарів ступеню два-три.
Тому, хто хоче навчатися, будь ласка, зверніть увагу на попередні дописи про відео про навчання в школі. Хоча коротенько я знову повторив. От, знову повторюю, месенджер Фейсбуку. Будь ласка, самі розбирайтеся з такими речами, як програмне забезпечення, як Телеграм, як Скайп. Я не маю можливості вас тому навчати. Тому, будь ласка, зверніться в будь-який магазин, де продаються телефони, вас там навчать. Дайте сто гривень людині, вона буде просто дуже задоволена і розповість, як це все установити, працювати, бо без цього а в мене немає часу і бажання, якщо чесно, навчати вам, вас цим речам. Не моя то справа, от, витрачати свій час на те, щоб навчити когось е, працювати в скайпі, тим більше, що це досить проста річ. Отже, е, поважайте свій час, поважайте мій час, приходьте підготовленими, е, тобто встановлюйте відразу скайп, месенджер еф бе. Ви мені пишете і жалієтесь, у мене нема месенджера еф бе, я не в еф бе. Зайдіть, зареєструйтеся. Поважайте те, те, що мені зручно саме такий формат. Бо я бігаю, як дурень зі ступою по всім месенджерам і збираю ваші дописи, щоб бути ввічливими і відповісти на них. Тому, будь ласка, моє, моє прохання таке. Звісно, що не всі реагують на моє прохання. Шкода. От. Тому е, по оплаті я вам відразу, ви по, по зверненню відразу отримаєте і оплату. Так, про шахраїв. Завжди можете зробити запит, не дзвонити мені, коли вам вздумається, а зробити запис. Чи можна пересвідчитись, що це ви дзвінком. Зтелефонувались в месенджері, побачили моє обличчя. Я вам сказав привіт, це я, все. Ви знаєте, що ви не з шахраями маєте справу, а маєте справу напряму зі мною. Отже, будь ласка, я вас запрошую і навчаємось, і рухаємось далі. Змінюємо своє життя тепер. Ваш майстер Овен Стефан. Підписуйтесь на мої канали і ресурси.